Місто вже спить, на дворі темнота. Ти давно вже не та. Люби мене, якщо захочеш, то люби мене.
Друзі, хто ще не був на бургерах, ми формуємо нову десятку потихеньку. Це можуть бути і дорослі, і діти, всі, хто хоче. Просто підходьте до мене, я ось тут стою такий красивий. Так, троє у мене вже є.
Захочемо і навіть якщо не побачу тебе сьогодні, я знаю, що
Так, от є ще двоє у мене. Та, ви ж з нами за бургерами, правильно? Круто, підходьте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мені здається, що у дорослих своя тактика. У них, типу, я відправлю дитину, а потім заберу. Так не працює. Робіть самі, руцями, руцями.
Два, три, як мінімум три фотки Нікольського. Нікольського.
Можна поки потанцювати, порозм'яти свої ручки. Давай, повторюй за мною, я тобі покажу майстер-клас з йоги. Так, готовий? Дивись. Ніжку, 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 пішов, пішов, пішов.